Паралімпіада двадцять двадцять чотири. Український спортсмен, львів'янин Віктор Дідух здобув золоту медаль Паралімпійських ігор двадцять двадцять чотири у фіналі змагань з настільного тенісу. У фіналі спортсмен змагався з китайцем Шуай Жао. Щойно про нього ми бачили сюжет, а зараз маємо можливість почути про емоції від перемоги з прямих уст, тому що Віктор Дідух є з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас у нашому ефірі.
А, добрий день.
Вся команда Першого західного вітає вас з перемогою і радіє вашій перемозі.
Дякую, мені дуже приємно.
Ви стали справжньою зіркою у соціальних мережах, тому що після перемоги на Паралімпіаді ваші емоції не залишили байдужим точно нікого. Сотні тисяч переглядів просто-напросто цього відео. Давайте подивимось зараз його разом із нашими глядачами і згадаємо мурашки по тілу. Розкажіть про свої відчуття.
Ну, відчуття, я думаю, ви бачили всі на цьому, там сльози щастя трошки є. А так, в основному, я не сильно пам'ятаю, які то відчуття, бо ну, не готувався, якось так вийшло, воно зал підтримував і радів, що вже кінець, і, ну, тяжко описувати. Навіть, ну, не пам'ятаю того моменту, так більше по відео сам згадую.
Ну, своїм перемогах також потрібно радіти і з собою також потрібно вміти пишатися. Напередодні ви вже повернулися додому, ми про вас щойно показували сюжет. Чи вдалося вам хоча б вже трішки відпочити?
Так, вже трошки я поспав, все добре, все зі мною добре, не треба переживати, все добре. Готуємося далі, готуємося далі грати.
Готуємося далі. Про ваші плани ми обов'язково ще вас спитаємо. Поділіться, як вітали вас ваші близькі, як вітали ваші рідні люди, що ваша донечка вам сказала?
Ну, сказала, що молодець, тато, все нормально, сказала. Ну, не сильно ще люди вітали, я ще мало кого бачив, бо приїжджали. Ну, тільки приїхав, я сам нікому не казав, то я й не сильно хочу, щоб мене багато людей вітали, так би пошвидше би вернутися до роботи.
А чому? А чому ви не хочете, щоб вас люди вітали?
Ну, я вважаю, що може приділити час, там треба більше З С У приділяти часу, того війна в країні, ну, не сильно треба святкувати таке, так що я не дуже хочу, щоб мене вітали. Війна в країні все-таки.
Війна в країні, але нашими українцями і такими, як ви, українцями, нам точно є ким пишатися, і ми точно хочемо вас вітати. Розкажіть більше про закадрову роботу, як ви готувались до цих змагань, як все влаштовано на Паралімпіаді, те, що ми не бачимо на екрані.
Ну, готувався я до цих змагань, так як завжди в себе в академії. У мене були особисті тренери, особисті спаринги, також їздив на збори, ну, команди збірної. А в Парижі було все дуже добре, ну, якби, важкі змагання, але все добре організовано зі сторони французів і дуже добре працювала команда Паралімпійського комітету України на чолі з Валерієм Михайловичем Сушкевичем, що було все організовано, тобто лікарі, менеджери. Ми, нас, ми думали тільки про те, щоб грати в теніс.
Ви казали, що ви хочете чим швидше повернутися до роботи. Які плани далі, які цілі собі ставите?
Ну, я цілей багато не маю таких, ну, повернутися до роботи, воно потім видно буде. Ну, якби тренерська робота саме, щоб вихованці грали, а, а так таких цілей нема поки що. Я тільки хочу, щоб Усик приїхав в академію до мене.
Е, я думаю, що він побачить цю розмову і точно тепер приїде. Обов'язково.
Ну, одну партію зіграти хочеться з ним.
Одну партію. Ну, давайте, ви зіграєте з Усиком партію, ми після того поділимося емоціями в нашому ефірі. Пане Вікторе, е, на завершення я насправді дуже хочу поставити одне дуже особисте питання, і я дуже довго думала, як правильно його сформулювати, як правильно підібрати правильні слова.
Ну, давайте.
У мене так склалося, що близька мені людина потрапила до лікарні і лежала разом в хірургії у відділі, де лежать наші хлопці, поранені хлопці, хлопці з ампутаціями, хлопці, які от буквально щойно повернули, підірвались на міні, їх привезли в лікарню. Я з таким військовим познайомилась, його звати Олександр. Йому відірвали одну ногу, а за іншу зараз борються лікарі.
І тут питання до вас таке. Які правильні слова потрібно підбирати, коли ти спілкуєшся з такими військовими? Які правильні слова потрібно підбирати, щоб якось надихнути їх жити? Як правильно дякувати таким словам, таким людям? І як правильно поводити себе і взагалі ре, ре, ну, реагувати, я розумію, але говорити і спілкуватися з їхніми рідними також було складно підбирати слова. Як їх надихати жити?
Мені важко сказати, як їх надихати жити, ну, бо я можу щось сказати не те, обідати. Ну, коли я був там, мені відрізали ногу, то я просто не хотів, щоб мене жаліли. Менше звертайте на то увагу, що він там без ноги. Ну, то тоді легше буде всім.
Знаєте, пане Вікторе, я скажу, що на вашому прикладі, насправді, на вашому бажанні, як ви живете, на вашому, на вашій силі до життя, е, якраз і такі люди, які також зараз опинилися в лікарні, яких також ампутація, мені здається, вони бачать, що життя точно не закінчується, життя триває, і можна ставати от переможцем Паралімпійських ігор і показувати всьому світові, наскільки сильні є українці.
Напевно.
Я дякую вам за цю розмову і дякую за вашу перемогу і вкотре, що ми прославили нашу Україну. Віктор Дідух, український спортсмен з настільного тенісу, чемпіон літніх Паралімпійських ігор, був з нами в головному за день.